Українці готуються відзначати п'ятсоту річницю реформації. Зокрема, у Рівному святкування розпочали офіційно. Про це та не тільки у вістях Надії. Вітаю! У Рівному офіційно розпочалося святкування п'ятсотої річниці реформації. З цієї нагоди в залі міського палацу культури пройшов урочистий захід за участю естрадно-симфонічного оркестру та молодіжного хору. Подію такого масштабу, яка б об'єднала представників всіх деномінацій протестантських церков регіону, місто побачило вперше. Очільники області та міста звернулися з вітальним словом до присутніх в залі, відзначивши важливість цього ювілею. Депутати Верховної Ради Павло Унгурян та Сергій Дехтярчук висловили сподівання на реальні зміни в державі внаслідок утілення принципів реформації в країні. Цій події передувала прес-конференція за участю очільника області, мера міста, депутатів Верховної Ради та міської ради Рівного, представників науки, бізнесу, медицини та церкви. Голова Рівненської О Д А Олексій Муляренко прямо під час конференції підписав розпорядження про відзначення п'ятсотріччя реформації на теренах області. Міський голова Рівного Володимир Хомко наголосив на значному обсязі благодійної роботи, яку звершують євангельські церкви міста та області. Нагадавши про складні часи, які пережили християнські євангельські церкви за часів ес ер ес ер, мер зауважив великі зміни, які сталися в нашій державі, виразивши сподівання, що позитивні зміни триватимуть. У результаті цих змін українські протестанти відкрито сповідують свою віру, займаються доброчинством, співпрацюють з обласною та міською владою і визнані повноправними членами суспільства. Народний депутат і координатор Всеукраїнського оргкомітету Р п'ятсот Павло Унгурян висловив підтримку цій загальній місії від народних обранців у Верховній Раді. Однією з тем, яку будуть активно поширювати євангельські християни в рамках святкування ювілею, стане важливість сім'ї та сімейних цінностей.
В контексті святкування п'ятсот років реформації будуть створені дуже багато площадок, які будуть давати відповіді і на питання, що стосуються питань сім'ї, і що стосується виховання і дітей. Тому наша задача готувати найбільшу кількість хороших фахівців, які би кваліфіковано і змістовно би несли і через церкви, і через інші площадки відповіді на ті питання, і таким чином церква стає тим співтворцем обставин розвитку суспільства, в якому ми всі живемо.
Я думаю, із тих основних п'яти гасел реформації особливо важлива соло-скриптура, коли мова йде про подружнє життя. Соло-скриптура, знаєте, що означає? Це повернення до бездоганного божественного креслення для подружнього життя. Ось чому, якщо церква зуміє е, Сформувати цілісне біблійне вчення про сім'ю. І знову ж таки, я говорю, зрозуміло, адекватно для двадцять першого століття продемонструвати людям, розказати людям, дати людям відчути смак краси цього божественного креслення, довівши це власним життям, що це у них працює, соло скриптура. Та це добра новина для кожної людини. Божественне креслення для двох.
Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій відсвяткувала двадцятирічний ювілей. З нагоди круглої дати зібралося багато відомих осіб, серед яких були не тільки очільники церков, але й секретар ер ен бе о, народні депутати, працівники міністерств, представники наукового середовища та громадськості. Членам ради надіслав привітання президент України Петро Порошенко, в якому подякував церквам за волонтерство, допомогу армії, внутрішнім переселенцям і жителям непідконтрольних територій. На урочистому заході була присутня і Вікторія Михальчук.
двадцять років тому, у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, представники українських церков утворили міжконфесійний консультаційно-дорадчий орган – Всеукраїнську раду церков і релігійних організацій. Сьогодні до складу ради входить вісімнадцять основних конфесій України, трьох гілок християнства, а також основних течій іудаїзму та ісламу. Річницю діяльності відзначили на урочистому засіданні. Президент України передав свої привітання.
Нехай ваша духовна праця та щирі молитви і надалі сприятимуть утвердженню нетлінних християнських цінностей в українському суспільстві. Бажаю вам доброго здоров'я, благополуччя та наснаги у служінні Богу та народові України. Президент України Петро Порошенко. Дякую.
До привітань приєдналися глави церков і релігійних організацій, представники Верховної Ради, Кабінету міністрів, Верховного суду України, лідери парламентських фракцій, народні депутати, науковці, експерти та громадські діячі. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій функціонує на засадах рівності та рівноправ'я, поваги до внутрішніх настанов і традицій усіх діючих в рамках Конституції України релігійних організацій і є незалежною від органів державної влади України, політичних партій, інших громадських формувань та їхніх керівних органів.
Мы не занимаемся политикой. Наша политика — понимать политиков и понимать политику. И наша политика работает на развитие, на развитие общего знаменателя, который сохраняет целостность Украины и работает на воспитание будущих поколений для дальнейшего процветания.
Я хотіла би, щоб ви не просили від політиків бути теплими. Ми не хочемо бути теплими, і ми не хочемо бути холодними. Ми хочемо бути гарячими. І ми хочемо вибороти право України жити правильно, по справедливості і по моралі, високій моралі, в тому числі влади.
Завдання Ради – об'єднання зусиль церков і релігійних організацій для духовного відродження України, координації міжцерковного діалогу як в Україні, так і за її межами, розробка нормативних актів щодо державно-конфесійних відносин, спільні доброчинні дії.
Кривавою землею, де би загинуло стільки людей, як тут. От ми згадували жертв Голодомору. Перед
Ця організація вона сприяє консолідації всього українського народу.
В первую очередь мы работаем э, на основе консенсус. То есть э, и в основном мы работаем на те вещи, которые есть консенсус. То, что нас разделяет, всегда это остается за двери комнаты. Когда мы объединяемся, мы говорим о те вещи, которые нам всем. А если поднимается иногда вопрос, который нету согласия, когда нету консенсуса, так что поехали дальше.
Кожна церква має свої релігійні переконання. Але є те, що нас об'єднує: любов до Бога, до виконання Його заповідей, і про сімейні цінності. Це ті точки, які об'єднують нас, і в цих об'єднуючих моментах ми можемо співпрацювати і рухатися вперед, і допомагати один одному, і державі в цілому, і народу України.
Суперечок між нами немає, тому що на наших засіданнях ми не порушуємо догматичних е, питань. Розуміємо, що це є тема, яка е, приведе нас в тупік, і Всеукраїнська Рада Церков не для того утворена, щоб сперечатися, чия віра правильніша.
Заснована на рівності, Рада церков щопівроку передає головування від однієї організації до іншої. Під час засідання, присвяченого двадцятиліттю Ради, керування передали Всеукраїнському союзу церков християн віри Євангельської п'ятдесятників. Перед цим півроку головував Всеукраїнський союз церков євангельських християн-баптистів.
Ми ведемо всю секретарську роботу, підготовка до засідання Ради, а також керівництво секретаріату, який готує або підготовляє, точніше, важливі актуальні питання, які виникли по ходу нашого життя. І на засіданні глав церков ми це затверджуємо, і це є документ, прийнятий е, спільно всіма разом.
Головна мета Ради церков – захист релігійних і громадянських свобод в Україні. Серед досягнень теперішнього державно-церковного діалогу можна назвати право віруючих на альтернативну військову службу, дотримання релігійних свят, зокрема суботи, повернення релігійним організаціям майна, раніше конфіскованого атеїстичним режимом, право релігійних організацій засновувати загальноосвітні заклади, визнання державою дипломів духовних вишів, законодавчого закріплення традиційних сімейних цінностей, захисту моральних підвалин. Висловлюється Рада і щодо суспільних проблем, закликає органи влади до дієвішої боротьби з корупцією, судової реформи. У дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках Рада відігравала посередницьку роль, закликаючи сторони до виключно мирного та конструктивного розв'язання суспільного конфлікту. Вікторія Михальчук, Дмитро Бондарчук, Владислав Маковецький, Київ, Вісті Надії.
Далі у «Вістях Надії» ви дізнаєтесь про те, що у Львові школярі збирали кошти для хворого Андрія Берези. Учасники підліткового клубу «Слідопит» мандрували Запоріжжям. Верховним суддею Кенії став адвентист.
У Львові збирали кошти з метою благодійності. Там у християнській школі «Живе слово» учні підготували виставу «Поліанна» за одноіменним твором Елеонори Портер. На заході була присутня наша журналістка. Оксано, вітаю. Розкажи, для чого саме збирали кошти школярі та чим особлива вистава, яку вони обрали?
Вітаю, Каріну. Вистава «Поліанна» розповідає про десятирічну дівчинку, яка намагалася радіти за будь-яких обставин. Її життя було тяжким, проте вона завжди грала в одну цікаву гру, яку її навчив батько. Just be glad, що в перекладі означає «просто радій». Тобто у всьому, що відбувалося у її житті, вона намагалась шукати позитивне та вчила цьому інших. Кошти від продажу вхідних квитків на виставу, яка, до речі, була англійською мовою, підуть на лікування Андрія Берези. Хлопчикові майже стільки, скільки й головній героїні вистави Поліанні – дев'ять років. Андрійко з народження хворіє на мікроцефалію з пластичним тетрапарезом. Він не сидить, не тримає голови, харчується через зонд. У червні його прооперували, тому що легені перестали справлятись. Зараз стан хлопчика покращився, але, за словами матері, підтримувати його здоров'я як належно потребує більших витрат.
Я хочу сказати велике дякую від Андрійка та всієї нашої родини, усім, хто долучився до цієї благородної справи.
Спільними зусиллями школа та батьки зібрали майже вісім тисяч гривень. Та цього вистачить ненадовго, оскільки, для прикладу, упаковка протисудомних препаратів коштує тисячу шістсот гривень. Її вистачає на декілька місяців, а це далеко не всі витрати на лікування та догляд. Тому, якщо у вас є бажання допомогти Андрійку, ви можете це зробити, надіславши гроші на рахунок, який бачите на екрані.
Дякую, Оксана. Кожна ваша навіть найменша пожертва може змінити життя Андрія та його сім'ї на краще. Понад сотню слідопитів мандрували Запоріжжям. В рамках дводенного форуму, який організувала для підлітків Адвентистська церква, юнаки та дівчата приємно дивували жителів міста флешмобом і квест-грою. Детальніше про діяльність клубу та його учасників розповість Наталя Копилова.
Підлітковий клуб «Слідопит» Адвентистської церкви в Східнодніпровському регіоні організував у Запоріжжі дводенний форум під назвою три Д. Біля сотні учасників приїхали із Маріуполя, Харкова, Чугуєва, Дніпра, Кривого Рогу та Новомосковська. Діяльність клубу спрямована на цілісний фізичний, соціальний, інтелектуальний та духовний розвиток підростаючого покоління.
три дэ «Дерзай делать добро». На этом форуме в течение этих двух дней мы с детьми учились делать добро.
Зустріч розпочалася суботнього ранку зі спільних молитов і прославлення Творця, роздумів про важливість розвитку гармонійного характеру та спільного перегляду повчальних відео. Після чого підлітки вийшли на вулицю міста з флешмобами. Так молоді люди проявили піклування про містян на автобусній зупинці. Всім жінкам, які виходили із транспорту, вони подавали руку, аби допомогти.
Раздавали книжки про надежду и конфетку с книгой вместе.
Раздавали письма, в которых было написано, что нужно верить в себя и нужно Не сдаваться.
Також пройшли вулицями міста з плакатами, написи на яких мотивували перехожих до добрих вчинків і позитивного мислення. Не здавайся, знайди свій шлях, поступися місцем у транспорті, обійми дитину та скажи, як ти її любиш, зателефонуй батькам.
У мене була табличка «Знайди свій шлях». До мене навіть підійшла бабуся, подивилася і каже: ну я свій шлях знайшла, головне, аби ви знайшли свій шлях. Ну, з посмішкою так. Ми з моєю подружкою теж почали співати, там пісні християнські теж. І люди почали посміхатися, там здивовані, хоча, але посміхалися.
Шли с табличками, и люди просто решили помочь какой-то женщине. Ну, у нее порвался пакет, просыпались продукты, и они решили просто ей помочь. Это было очень приятно.
Кто-то прям вот на улице прочитал, они шли вместе, мама, по-моему, с сыном, и ну, она его обняла и сказала, что любит.
Наступного дня в одному з парків міста підлітки провели квест-гру під назвою «Мандри слідопитів». На самому початку квесту погода зіпсувалася й пішов дощ. Проте віра слідопитів була сильною, й з молитвою вони продовжили гру, а дощ ущух.
Эта игра к- э, рассчитана на то, чтобы э, немножко сделать э, обзор того, чем занимаются подростки в клубах следопытов.
Учасниками гри стали діти з найближчих будинків та району загалом. Квест проходив через станції – переправа, павутиння, рюкзаки, намет, перша медична допомога, багаття та довіра Богу.
На этой станции ребята учились быть едиными в команде. Они узнали, что команда – это и класс, и клуб, и семья – это тоже команда. Если один член команды неправильно себя ведет, то страдает вся команда. И вот они учились всей командой перейти с одной стороны паутинки на другую.
Після квесту учасники отримали в подарунок повчальну книгу, смаколики та запрошення до найближчого клубу слідопитів. Учасники квесту поділилися своїми враженнями.
Мне понравилось все, потому что это познавательно, весело, и это приносит очень много опыта. Помогать друзьям – это очень толерантная игра.
Натхненні підлітки роз'їхалися по домівках робити добро і в своїх регіонах. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Запоріжжя, Вісті Надії.
Більше світових новин дивіться далі в короткому огляді.
Учені вчергове оголосили гомеопатію терапевтичним глухим кутом після систематичних досліджень, які показали, що вона неефективніша, ніж плацебо-препарати. Дослідження показало нульовий ефект від гомеопатії щодо шістдесяти восьми хвороб. Професор Пол Глазіо з Австралійського університету Бонд очолив робочу групу Національної дослідницької ради з охорони здоров'я і медицини.
Дослідники мали вивчити близько двохсот випадків лікування за допомогою гомеопатії, щоб знайти докази її ефективності. Група зробила висновок, що гомеопатія ефективніша не більше, ніж таблетки плацебо. У доповіді про підсумки зазначено, що немає достовірних доказів, що гомеопатія здатна лікувати порушення здоров'я. Гомеопатія – це медична система, яка базується на теорії, що хвороба може бути вилікувана дуже малими дозами ліків, які у здорових людей та у великих дозах можуть викликати симптоми, подібні до симптомів цієї хвороби. Згідно із опитуванням дві тисячі восьмого року, гомеопатії довіряли близько третини респондентів. Перш ніж приступити до нової роботи, Девід Марага шукає Божого благословення. Суддя, адвентист сьомого дня, який відмовляється працювати по суботах, склав присягу як головний суддя Верховного суду Кенії. шістдесятичотирирічний Девід Марага запросив Блазьоуса Ругурі, президента Центрально-Східного африканського регіону Адвентистської церкви, до свого кабінету для молитви посвяти, перш ніж приступив до нових обов'язків. Марага потрапив у заголовки газет у кінці серпня, коли повідомив комісії судової служби, що його віра завжди буде вищою за роботу. Для мене було б дуже важко сидіти в суботу на слуханнях. По суботах, у біблійний день спокою, я поклоняюся Богові в церкві, сказав Марага. До речі, в Адвентистській церкві Кенії нараховується близько дев'ятисот тисяч вірян, при населенні країни сорок чотири мільйони осіб. Фонд спадщини Західної стіни Єрусалима запустив об'єкт, який зможуть відвідати численні туристи з Ізраїлю та з усього світу, які прибувають до стіни щороку. Об'єкт розташований в підземному старовинному приміщенні і дозволяє відвідати храмову гору за допомогою шолома віртуальної реальності, зробленого за новітніми технологіями. Відвідувачі зможуть оглядати храм у будь-якому напрямку на триста шістдесят градусів і милуватися розкішною будівлею та її величезними розмірами. Віртуальна реальність – це технологія, що дозволяє користувачеві зануритися в інший світ. Вона діє за допомогою вдосконалених алгоритмів, які обчислюють місце розташування користувача в просторі та кут, під яким він дивиться. Відвідувачі, які прибули на об'єкт, надягають на голову шолом віртуальної реальності і занурюються в стародавній світ, який оживає прямо перед їхніми очима. Тур веде відвідувачів у подорож в минуле до періоду другого храму. Тривалість віртуального туру – п'ятнадцять хвилин. Вартість – двадцять шекелів, трохи більше п'яти доларів.
Це всі новини цього тижня. Сімейного вам затишку, теплих вечорів у колі родини та лише позитивних новин. До зустрічі за тиждень в цей самий час на телеканалі «Надія».